Друзі, вже завантажили автомобіль. Ось такий наш чудовий гольфік. Дійсно, машинка суперова. дві тисячі вісімнадцятий рік в гарній комплектації. В даному автомобілі ми для нашого замовника зробили все. Тобто зробили невеличкий детейлінг. Правда, не бездоганно, там не суперово, але набагато краще, ніж було. Людина вже собі сама доробить. Ось така комплектація. Це є п'ятиступінчата коробка, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, підігрів сидінь. Сидіння в нас тут йдуть комбіновані, алькантара з матерією. Ось такий салончик. Весь автомобіль в рідній фарбі, тобто жоден елемент кузова в нас не був десь підфарбований, весь в рідній фарбі. На ось таких гарних легкосплавних дисках. Також додатково ще підібрали для нашого замовника ось таких чотири колеса. Тут у нас всі запчастини по заміні ГРМ, тобто ми поміняли повністю все. Помпа, ремні, ролики, масла, фільтра. Обслужили весь автомобіль. В автомобілі також присутній фаркоп, фаркоп у нас знімається. Ось так виглядає днище автомобіля. Ось в якому стані у нас вихлопна труба, тобто, як ви бачите, вона в ідеальному стані, немає жодної нагару, жодної копоті, тим більше масла. Днище автомобіля в нас в ідеальному стані. Ось такий чудовий автомобіль. Сьогодні, буквально через годину, буде відправлятися в місто Одеса. В четвер ми будемо їхати також в Нідерланди. По дорозі заїжджаємо в Германію, тому що також підібрали ще два автомобілі, ось такі самі наподобі цього гольфа. Також вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік для наших замовників. І будемо забирати Hyundai Kona. І ось такий лайфхак для людей, які займаються також автопригоном автомобілів. Ось такий принтер я собі придбав. Він є на акумуляторі, досить таки зручний. Роздруковувати будь-які документи, страхівки. Даний принтер в нас працює від акумулятора, він кольоровий. Рекомендую собі купити. В пригоді він завжди вам стане. Я кажу, будь-коли ви можете роздрукувати будь-який документ в пі ді еф форматі без проблем. Колір чи чорно-білий, будь-що. Страхівки, ну, це вже перевірено, хороша штука. Отже, всіх, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Відправляємося в четвер в Нідерланди на пошук автомобілів. Так, в наявності вже розмитнений ось такий чудовий Peugeot п'ятсот вісім. Ліфтбек, це є двохлітровий мотор, сто тридцять п'ять кіловат. Жоден елемент кузова не був повторно десь підфарбований, весь в рідній фарбі. Салон автомобіля взагалі, як можна сказати, як в космольоті. Ось так виглядає, дуже шикарний. Ціна даного автомобіля двадцять тисяч доларів з повним пакетом документів. Кого цікавлять більше інформація, телефонуйте. Всім дякую, до нових відео, до зустрічі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. До побачення, мирного неба.